Ну що, друзі, погоня за драйвом, і ми все ж таки неугомонно продовжуємо скупляти всі корчі в Києві. Того, що хочеться робити стиль, хочеться робити нормальні круті проекти, і саме з цього ми починаємо. Ну а самий крутий же ж проект з чого може починатися? Правильно, з буксира і з того, що машина довго стояла і спустила всі колеса. От саме з цього ми зараз і починаємо. Так, і що ми маємо? У нас дано один Андрюха і одна Honda Aerodeck, Accord, хто як її називає, 1988 року. Якщо ви догадались, вона у нас сліпа.
Поки що.
Поки що. Ну і саме один недолік її, у неї пробило прокладку. Тому всі самі нормальні випуски починаються саме з буксира. Собственно, ми цим і займемося.
Покажи відос, як вона плювалася.
Що ти хочеш від цього корча?
Я хочу. Хер його знає, що я хочу. Хочу якусь смішну машину. Вона і так смішна, але треба, щоб вона була іменно ржачна така, знаєш? <laughs> От щоб всі на неї дивилися. А потім, може, ми її продамо.
В плюс?
Та як там вийде?
<laughs> Ну, будемо надіятися на плюс. Коротше, друзі, у нас є вже деякі плани на цю тачку. Зараз потрібно зробити, щоб вона нарешті поїхала нормально. Замінимо в неї прокладку, ну а далі будемо займатися її зовнішнім виглядом. Фу, тю ти йо-моє, я чуть не забув вам сказати, скільки що коштує. Коротше, Honda Aerodeck Accord, хто як називає, коштує $1000. Ну і прокладку ми купили за 1000 гривень. Зараз ми її трохи оживимо, а далі буде просто ульот. Да, все як завжди. В голову стрельнуло мені, а їбуться всі. <laughs> Що для людини проблема, то для блогера контент. Звернулись до Нікіти. Він провтикав поворот, ми заїхали в тупік. Кої як там розвернулись з горем пополам. Фух, заманались, але довольні й щасливі. Поїхали.
Слышишь, а аудюха вообще нихера не чувствує, да, її?
А аудіхи похуй, вона кватро. Кватро. Uno, due, tre, quattro. Кватро.
Короче, Audi реально то любов. У мене скільки аудюх було, я просто влюбляюсь в цю машину. Вообще тянули ноль на фазу. Як ти її розложив?
Дуже-дуже просто. Я виїхав з Чернівців. Їду собі, нікого не чіпаю.
Своїм ходом з кайфом. Машина була на ходу, коли ти її купив.
Конечно. Звісно, що знаєш, така погодка, майже дощик. Не жарко, там же кондюка нема, так охеренно, їду, соточку тримаю. Тримаю, тримаю я ту соточку. Доїхав я до Житомира, виїхав на Житомирську дорогу, думаю, така дорога, така гарна, дай я притоплю. Ну і дав їй 160. І от я 40 кілометрів до Києва і не доїхав.
Короче, пришлось потім прийняти 160 в себе, да? <laughs> Проти стресу.
Та прийшлось прийняти евакуатор на себе.
Короче, загнали зараз до майстра. Він поміняє нам прокладку, поставить її повністю на бойовий ход. Ну і на цьому пригоди з нею не закінчуються.
Диви, прогоріла.
Угу.
Аж дирочки.
Да.
Болти, дивися, болти всі на медної смазки.
Угу.
Взяті. Чого? Я не знаю. Я з таким все, блядь, ніколи не сталкував, щоб вони були на тому. Ось де який він потрісканий. Диви. Дивись. О. Диви. Да?
Короче, недовго йому осталось.
Ну, вроді він і не старий. Вроді і не старий. Ну, о, бачиш, бо ще є ті самі є на ньому.
Малою кров'ю ми, конечно же, не отделались. Шліфування головки, нарізання різьби, 10 болтів, ремень ГРМ потресканий. Ну і ми брали тільки основну прокладку, а ще треба прокладки на впуск-випуск. На випуск треба прокладка, впуск ще можна хоча б герметосом походити. Будемо дивитися, що воно буде по ціні. Ну а завтра що? А завтра поїдемо відвозити голову на шліфовку. Завезли ми нашу голову на шліфовку. Шліфування голови буде 700, мийка 200, і з різьбою потрібно буде розібратись, тому що різьба була зірвана. Ну а зараз саме важке — це те, що потрібно знайти мені ці грьобані болти. Ми перерили весь інтернет, їх просто немає. Зараз зняли цей болт і будемо їздити, шукати щось подібне. Казали, що з чері вроді підходить. Ну, коротше, ще ті будуть танці з бубном.
Помогите, мне нужна ваша помощь. Вже немає сил. Я 5 часов провів на авторинку в Жулянах, общався з горою запчастістів. І що, ні хрена нема болтів. Прокладки, всю хрень ми понаходили, а болтов просто немає. Залишить ми їх теж не можемо, тому що їх вже ставили раз 10 і воно опять поведе нам голову. Фух, аналогових запчастей немає. Нашли тільки на Екзісті по 750 гривень за штуку. Їх треба 10, а 7500 отдать за болти, ну це, блін, треба бути шизанутим. Фух, я не знаю, що мені робити з цією Хондою. Так, ну що, удався у нас перший запуск, поміняли прокладку, ніде нічого не сопливе, все в огня. Машина на бойовому ходу. І тут у вас по-любому виникло питання, що ж ми зробили з болтами на Хонду. Все просто. Ми знайшли з якоїсь наступного покоління Хонди, що болти однакові, відрізняються по длині. Обрізали їх болгаркою, накрутили і все пішло як по маслу. Ну і далі ми хотіли зайнятися зовнішнім виглядом цієї тачки, але хлопці з Divine Crew прийняли наш виклик і нам потрібно було на чомусь ганятися. Скажу чесно, ми планували їх дрюкнути на Ланосі, але Ланос далеко перевалив з цими фарбуваннями за цей бюджет, і нам потрібно було щось робити. І тут пан Андрій люб'язно запропонував нам поставити на кон свою тачку, на що ми і погодились і почали готувати її до гонок. Перебрали ми прокладку, шліфанули ми голову, нарізали ми різьбу. Ну а тепер що? Потрібно ж готувати все ж таки її до гонок. Да, вона їде. Як їде, ми ще не знаємо, ми її тільки забрали з СТО. Зараз будемо їхати на наш гараж. Владик, ми дрюкнемо на цьому корчі.
Та, звісно, дрюкнем, що там було б кого дрюкать, а тут. Главное не машина, а главное водитель.
І на лисо вона побриться, отак, як Він Дізель. <laughs> Все, коротше, зараз будемо оживляти, тому що вона вже постояла дня три, і будемо їхати на гараж. Ну і як завжди, наш штурман — це Владислав. Владик, як думаєш, вона все ж таки може щось їхати?
Я думаю, може, вона аж бігом.
2 літра. Карбюраторні, правда, 88-го року 2 літра, ну, по ідеї, як мінімум ми на це надіємося. Зараз поїдемо.
Емоції по поводу цієї фори однієї, це кайф. Ви що? Це саме це. Ви дивитесь зараз на людину, яка все дитинство виросла на форсажі, на цьому всьому, на цих JDM тачках, де ці ріснички, вся ця фігня. І тут ти їдеш на цій машині, це такий кайф.
Да, реально вона дарує емоції. 88 рік, але вона мігає фарами, опускає, піднімає, це все нормально функціонує. Ой, блін, треба зробити все, щоб ми її не програли. Реально класна драйвова тачка, та і є прикольні задумки стосовно її тюнінгу. Блін, рука не повернеться, якщо ми її програємо. Надо її все-таки вижати все з неї, щоб тачка залишилась у нас. Надо перевірити, як вона їде. Зараз у нас он стоїть такий Nissan. Він, правда, не знає, що ми ганяємось, але ми ж то знаємо.
Ну це хорошо.
Головне ж драйв, так що давай. Не знаю, бо якщо в неї придрочитися, мені кажеться, щось вона там вміє. Ну, до такого спортболіда нас, звісно, життя не готовило. Тут взагалі он стоїть Ланос. Зараз будемо заїжджати проти Ланоса. А саме головне — маршрутка. Давай, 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 крути максимально її. До отсечки давай, до 6. Ну, свою заслужену соточку вона їхала.
Да, тільки страшно трохи, якщо чесно. По трасі, по общій.
Ну ж не так, як на Запорожці.
Да ну, на Запорожці теж я 80 їхав.
На тросу. <laughs> А нас колесо не пробите?
Щось оце да.
Ой-ой-ой, якісь посторонні звуки почались, походу ми колесо пробили.
Не походу, а я більш чим уверен.
Пиздец, жалко нахуй, главное диск не вгандошить.
Давай вставай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, халепа. Встаємо.
Ебать его в рот.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вообще даже разули.
А запаска есть?
Барабан на дроб. Ми навіть не знаємо, є у нас запаска чи нема.
Баллон.
Що для людини проблема, для блогера контент. Завжди так кажу і кожен раз розстраюсь, коли щось відбувається. Ну нічого, як добре, що ми розулися саме до гонки, тому що аби була у нас гонка і ми розулись, це було просто технічне пораження і все б херово закончилось. Зараз приведемо в порядок, кинемо якусь гуму і думаю, буде все в огнях. Гуму у нас навіть знайшлась на гараже ось така докаточка. Зараз посриваємо болти, поставимо і, надіюсь, все буде добре.
Все, це дії з докаткою були зря, тому що діаметр по ступиці не підходить.
Коротше, що, приговорили нам це колесо, сказали, що воно нас уже до гаража навіть не довезе. Зараз ждемо Андрюху, він якраз должен привезти ще одне колесо 15. Ми його збортуємо і будемо їхати забирати нашу тачку.
I know I've been quiet for a minute, I've been grinding, still in it, I've been counting these digits. Excuse me. I know I've been quiet for a minute, but I'm back on my business. If you see me, don't trip, just
І так, дано вложення в гонку 250 герени. Перекинули ми гуму. І то я все одно цю гуму буду забирати, тому що це гума нормальна для другого проекту. Сюди ми кинемо якусь, ну, коряву, пацани, ну пробачте. Ми повинні готуватись на випадок, якщо ми вдруг програємо.
like it's match game. Hit the ground running, really do it for my last name.
Та не лякайтесь ви так, то Владик теорію ДВС учить. Машина нормальна, не кипить, те, що прокладочку зробили, все чітко. Аби не колесо, вона б максимально доїхала своїм ходом. І я надіюсь, вона нас по-любому приведе до перемоги.
Motherfucker, I've been mortified, fortified, feeling like a Mordecai. I ain't regular, feel like Jordan wearing 45. Traumatized, victimized, seen some of my niggas die.
Ну і так, друзі, для того, щоб участвувати в гонці, нам перш за все потрібна безпека, спортивний стиль і плюс 100 лошадиних сил. Для цього ми зараз знімаємо сидіння і ставимо сюди спеціальне спортивне сидіння в простонароді ковша. Для того, щоб, як я сказав вже, перш за все безпека, спортстиль. Ну, я думаю, сил 150, да, Серега, точно буде зверху.
Я думаю, 150, блін, вообще без базара, да.
Не менше. Я вже бачу, як я тільки знімаю цю сідушку, вже дві передачі виросло ще додатково.
Singing all my sorrows on Apollo, I've been trying to pave the way, but they
Ну і так, друзі, як я вже сказав, безпека — це саме перше, як би це не було.
scheming when the birth.
Декілька місяців з хлопцями назад ми зустрілися, поговорили, що гонка має бути безпечною, і вони нам допомогли з, скажімо так, орендою ковша. Як бачите, по слою пилу, він у нас просто реально місяців, мабуть, 3-4 хороших. Ну а зараз нарешті прийшов час, тому розпаковка.
Sounded like a real nigga anthem.
Переживаємо ми не за те, підійде ковш чи ні, ми переживаємо за те, щоб його криси з'їли чи ні, поки він в підвалі стояв.
То що прийдеться давай гроші, да?
Да.
Bitch, let the bitch is my bitch with a kiss on my lips like, oh, I am not a pimp with a limp, I'm a man with
Говна крис ми тут не бачимо, звісно.
tell them
Але ящик влажний.
in the city,
Надіємося, що він не згнив там за цей час.
that's without a doubt, nigga. I'm 100 steps ahead. That's a lot of mouth, nigga. That's a lot of clout, nigga. What you all about, nigga? What your dollar amount, nigga? You a boy scout, nigga. I'm a big dog. Tell the truth, I don't get y'all. The shit sounding corny. Motherfucker, turn this shit off, bro.
Дивитесь там, кайфуєте, да? А я чим займаюся? Я зняв сидіння, розібрав його наполовину для того, щоб поставити кріплення для ковша.
God, I don't want to rap about that corny ass shit.
Поняв, що це нікуди не підходить, собрав назад сидіння, ставлю назад. Дякую.
Поїхали!
Все. Мені дуже ну, що Сієра все-таки дуже погана машина.
Траса, всі вже в Києві. У нас машина отригнула. Зато перемогли, мінус щеплена, машина по півпуті в мене стала. Зараз будемо шукати, хто нас буде тягнути. Ну що розстраюватися? Що для людини проблема, то для блогера контент. Ну і фара трохи опустилась. Так, з п'ятниці, з якої п'ятниці? З четверга вона до понеділка стояла у нас на цьому місці. Ми її тоді трохи з дороги витягнули і все. Зараз приїхали, забуксиримо і будемо їхати одразу ж на СТО, щоб міняти щеплення, тому що нам треба, щоб Honda ще жила. Тому в коментарях пишіть хештег Honda живи. Так, ну що, друзі, ось і привезли ми нашу Хонду. Ну, скажу так, на Тігуані щеплення витримало, довезли її нормально і було дуже комфортно з тим, що хоча б робота в ГУР. Ми могли запустити машину і на холостому ходу тягнули. Тобто світло, все було. Зараз ми привезли його до СТО і зараз почнеться самий квест. Ви пам'ятаєте, що було з болтами? Так от, мені дуже цікаво, чи реально знайти на неї щеплення. Завтра вже почнемо знімати, діагностувати, пробивати і шукати. Щеплення виявилось все набагато простіше. День пошуку, ми знайшли його за $100, правда, в іншому місці, і замовили новою поштою. І так, я думаю, ви вже знаєте, що тачку ми, на жаль, прогнали. Прогнали. Нікуди ми її не прогнали, ми її програли, Ну, коротше, називайте все своїми словами. Але ми попереджували хлопців, що якщо буде їм цікава наша пропозиція, ми можемо викупити її обратно. Тим більше, після гонок ходової вже не було, вона повністю вся відсутня, всі амортизатори потекли, рычаг погнули, стакан вирвали. Тим більше, вона була на Андрію, Андрія вже більше, ніж третій продаж. Ну там ціна взагалі космічна могла вискочити за тачку. Але ми з Андрюхою посовіщались, сказали, що ми можемо дати $1000, ми з ним скинулись пополам на цю процедуру. Озвучили пацанам, що ми можемо заплатити за неї косарь, вони погодились, ми вдали по рукам, і Honda остається в нас в проєкті. І я думаю, стало всім цікаво, нахріна нам обратно була ця Honda. Ну, так вийшло, що Андрюха подарував її просто своєму другові, який переїхав в Київ. Йому потрібно було на чомусь їздити, і в прямому сенсі слова ми віддали цю машину йому. Він на ній катався, але саме цікаве, він рукастий, він валив в неї купу бабок, він валив в неї купу сил, і ви зараз реально не узнаєте це авто. Тому прямо зараз поїдемо, і я вам покажу, що стало з Хондою.
Так, друзі, ось і пройшло 4 місяці після того, як. Ні, не 4. Скільки ми місяців назад ганяли? 2 місяці ми десь ганяли на Хонді, яку ви пам'ятаєте, ось такою. Вона у нас літала, ми її трощили, ми її не жаліли, в неї виривало стакани. Ну, але ж в ній є потенціал. Короче, традиційна рубрика «Сколько бабок?». Всім по-любому интересно, сколько надо зробити, сколько надо покласти сил, бабок, щоб вона така вийшла.
А нервів?
Про нерви я взагалі мовчу.
Я не знаю, скільки бабок, ну не рахували. Ну,
Коротше, спочатку куча нервів, куча сил, поту, мінус два пальця <laughs> порізали. Ну, а по бабкам тут, блін, ну, чесно, ми навіть не рахували, бо тут воно потрошки, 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 потрошки. Я знаю, ну, якщо брати вартість цієї машини, то десь ще 3 чи 4 таких машини, мабуть.
Дивись, я знаю, що з тебе цей рулон валявся ще хер зна коли. Ти вже чуть ли не кожну свою машину казав: "Давай в пленку, давай в пленку". Коли і за скільки ти його купив?
плівку я взяв десь по $70 метр, 18 метрів.
От і рахуй.
Да, десь штука 200, штука 300 баксів плівка, плюс всякі неони, хуйони, плюс, блін, да купа всього, я не знаю, ну салон перешитий, неони, плівка, потім, ну, якщо технічно взяти, то це гена, стартер, тормоза,
Ну да, рахуй. Коробка, щеплення, карплеї, акустика.
музичку вкинули туди.
Да, хоч вона тут не капець потужна, але вона вже тут є. Потім перешив салона повністю, бо перешивалися карти, перешивалися крісла, бо їх тут, можна сказати, не було майже. Воно було трошки інше. Ми в колір майже попали оригінальний, але вони були не такі.
Але саме дорожче, що є в цій машині, це золоті диски, тому що вони з чистого золота.
<laughs>
Да, вірим, вірим. Я знаю, що ти відкрив свій міні-детейлінг-центр, так сказати. Ти готовий ці всі роботи виконувати нашим підписникам, нашим людям.
Ви на нас підписуйтесь, дивіться, що ми вміємо, а ми вміємо багато чого. І у нас там буде ще один класний проект з червоним драконом.
Да, у нас вже розпочато новий проект, там вже повним ходом машина ріжеться, пиляється, вариться, там ще один японець, ще одна культова машина, тому, коротше, буде цікаво.
Так, ну що, друзі, ось і підійшов наш випуск до кінця. Обов'язково напишіть в коментарях, чи стильно вийшла тачка у хлопців. Як по мені, це реально нереальна пушка. От цього їй саме і не хватало. Ну а зараз це відео підійшло до кінця. Традиційно хочу вас всіх обійняти, припідняти і сказати пока. Хоча ні, яке пока. До зустрічі.